Проходять найважчі випробування, аби стати елітними воїнами України. Легендарний полк «Азов» набирає нових бійців. Подати заявку та прийти на співбесіду може кожен, однак потрапити в сам підрозділ зможуть далеко не всі. Тільки аби стати претендентом, добровольці мають пройти серію фізичних та психологічних тестів. На одному з таких відборів побував наш Єгор Ромахло.
Витримати фізичні навантаження, майстерно окопатися на вказаній ділянці та обов'язково здати норматив з медичної допомоги. Ось ці хлопці поки що цивільні. Вони мають впоратися з усіма завданнями, аби отримати шанс стати воїнами славетного Азову. Умови максимально наближені до бойових, хоча це тільки перше коло відбору. На тих, хто витримає, очікує справжній курс молодого бійця Азову.
Увага, залишилося десять хвилин, перепрошую. Прискорюємось. Не чую. Добре.
Серед претендентів й ось цей хлопець з Херсона. Імені не називає, проте вже вигадав собі позивний – Гац. Доброволець розповідає, двадцять четвертого лютого зустрів звичайним студентом.
Почалися перші вибухи, перші прильоти, я зрозумів, до чого йде справа. Я зібрав весь гуртожиток, спустив їх вниз, аби не було прильоту по верхніх етажах. І ми всі почали розходитися. Я просто взяв всі свої речі, які міг, багато не треба брати, і вийшов звідти. Ішов я дуже довго.
Виходив хлопець з Херсона з чіткою метою вступити до Азову та знищити рашистську погань. Випробувань, каже, не боявся. Фізично міцний, адже спортсмен. Психологічно теж. Вважає себе патріотом України і готовий за неї боротися до повної перемоги над Росією.
Азов – це елітний підрозділ. Тут хлопці прийшли, самі вмотивовані, їх ніхто не змушував іти. Якщо є хлопці, яких мобілізували, може, хтось і не хотів іти. А ми тут всі добровільно. Ми за те, щоб закінчити цю війну. Тому що я не хочу, щоб якщо в мене були діти чи ще хтось, щоб вони продовжували її.
Завдання інструкторів – дати майбутнім бійцям максимальне навантаження і фізичне, і психологічне, і відібрати найстійкіших. Адже на фронті потрібно зберігати холодну голову навіть під шквальним вогнем ворога чи в полоні.
Один! Два! Три! Чотири!
Усі вправи виховують командний дух, адже Азов – це сім'я. І тут кожен відповідає один за одного.
Хтось хоче додому? Ні! Я не чую! Ні! Продовжуємо! Один! Два!
Мають бійці вчасно реагувати й на несподівані завдання від інструкторів. Раптово обстріл ворога.
Ви пам'ятаєте, як міномет падає?
Так, точно.
У нас є такий, ну, неоголошений, скажімо, девіз: не можеш бігти – йди, не можеш йти – повзи. Якщо ти не зможеш повзти, ти помреш.
До бійців Цербер суворий, але справедливий. Військовослужбовець попереджує, кожен, хто має бажання приєднатися до Азову та бити ворога на передовій, має поставити собі одне запитання.
Перше, це найголовніше, мабуть, для чого ти сюди йдеш. Кожен має розуміти, куди він іде, який, який шлях він виб- обирає. Якщо ти став на цей шлях, ти маєш розуміти, що ти маєш відмовитись від багато чого. Тобто залишити о, звичайне життя і почати ставати дорослим.
Відбір триває протягом двох днів, після чого найміцніші бійці продовжують свій шлях у складі полку Азов. І попереду в них буде ще майже місяць надскладної підготовки до фронту.